Херсонщина на зв'язку. Олександр Толоконніков, начальник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок.
Пане Олександре, як ніч минула, скільки було обстрілів?
Вночі були, були вибухи, але е, небагато. Вчора також у нас е, є е, повідомлення про е, зальоти дронів, також є постраждалі, але трошки менше стало. Ну, таки завдяки нашим силам оборони, які продовжують збивати, особливо еф пі ві-дрони. Ну, але е, все ж таки випадки стаються, такі як от е, вчора ввечері е, біля центрального ринку скинули вибухівку росіяни на автівку, де знаходилась подружня пара шістдесят дев'ять та сімдесят один рок, шістдесят дев'ятого та сімдесят першого року народження, чоловік і жінка, вони отримали вибухову травму, контузію, але е, амбулаторно будуть лікуватися вдома, не шпиталізовані. Ще одна е, людина в Антонівці минулої, е, минулої доби отримала поранення внаслідок скиду вибухівки, і також амбулаторно е, надана була допомога. Зараз вона буде е, лікуватися вдома. Е, троє постраждали за вчорашню добу. Е, є пошкодження, знов-таки в Ромашково є пошкодження енергооб'єкту, лінії електропередач, е, по якій вдарили росіяни, є пошкодження газогону, тепломережі, е, два приватних, точніше два багатоквартирних будинки пошкоджено, до десяти приватних будинків, продовжують обстрілювати артилерію в тому числі. Ну, в принципі, двадцять два населених пункти було за минулу добу обстріляно. Така оперативна ситуація.
Оці повідомлення про скидання з дронів на цивільних людей взагалі стали регулярними. А скажіть, як далеко дрони залітають в область? На яку глибину вони залітають, щоб бомбити цивільних?
Дивіться, є в них різні, вони знову-таки продовжують якомога більше е, дистанцію за рахунок різних технологій. І от, щоб казати, можуть навіть на п'ятнадцять кілометрів залітати. Щоб казати, той ж, той ж самий Новорайський, який знаходиться подалі від берега, то навіть туди е, тиждень тому долітали еф пі ві-дрони, пробували там атакувати місцеве населення. Тому якщо весь Херсон точно може бути під е, загрозою, і е, також населені пункти, які подалі. Е, що стосується е, саме мавіків, то вони в них трошки менший е, е, дальність, але все ж таки не можна розслаблятися. Тому що казати, що еф пі ві можуть долетіти, а мавіки ні, то е, також зараз вони випробовують різні технології, щоб долітати далі.
Днями був удар масований по Чорнобаївці. Чи вдалося вже ліквідувати всі наслідки?
Ну, важко сказати, що можна ліквідувати всі, всі наслідки під постійними обстрілами. Тобто люди, які пошкоджені будинки, ми першочергово закрили їм вікна, допомогли перекрити дахи. Там, де було влучання в амбулаторію, також працюють наші комунальники, допомагають закривати зараз. Ну, ліквідувати, перш за все, якщо поновити все обладнання, то це не скоро буде, на жаль, яке там було зруйновано внаслідок цього обстрілу. Ну, а так, електропостачання поновили через, ну, буквально до вечора, вночі воно вдарили, і ми до вечора поновили електропостачання. Ну, так, зараз ідуть ремонтні роботи.
Було повідомлення про одинадцятирічного хлопчика, чию маму росіяни вбили в нього на очах, і його вдалося повернути з підконтрольної росіянам території тимчасової. А можете розказати якісь деталі, як, за рахунок чого вдалося його повернути і що тепер з хлопцем?
Ну, хлопець зараз з родичами, за рахунок чого, то, звичайно, за, за рахунок небайдужих, перш за все, наших громадян на лівому березі. І зараз з ними працюють психологи і будуть вирішувати його долю. Ну, але з хлопчиком все буде добре, він вже вдома. Можна сказати, звичайно, це велика трагедія, трагедія, там, коли дитина бачить, як помирає чи вбивають її його рідних, тим паче маму. Але надіємося, що психологи попрацюють і вже тут, на рідній, на неокупованій рідній землі, вже все з ним буде добре.
Пане Олександре, ми е, щойно хвилин сорок тому спілкувалися з Іваном Федором, е, очільником Запорізької О В А, і він, розповідаючи про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, сказав, що за його інформацією там надійшло розпорядження окупаційній владі на тридцять відсотків збільшити кількість призовників у російську армію. Чи є щось таке, чи, можливо, доходили до вас така інформація про мобілізацію на окупованих територіях Херсонщини і взагалі що чути з по той бік Дніпра, з окупованої частини області?
Так, дійсно, до нас теж майже з усіх, з усіх громад доходять такі е, повідомлення про те, що люди дуже переживають. Е, окупанти почали е, е, запроваджувати е, штрафи за неявку за призовом, за неявку на медкомісію до тридцяти тисяч е, рублів. Е, ці штрафи, там, в залежності від, я не знаю, різного типу порушень, але вони активно дійсно почали мобілізаційні заходи. Люди дуже переживають, люди розуміють, що попадаючи туди навіть не по контракту, як вони там розповідають, просто строкову пройти службу, але там починаються Такий тиск на хлопців фізичний і моральний, щоб вони підписували контракти, і тоді вони вже будуть їх відправляти на передок. І, звичайно, ніхто цього не хоче. Люди в будь-який спосіб пробують таких своїх рідних вивезти або відправити з окупованої території, з території Росії в тому числі. Але це також дуже важко. Також є повідомлення, вже перші повідомлення про те, що почали зникати молоді хлопці, і знову-таки ніде, ніде його не можна знайти інформацію, поки з одної з громад повідомлення надійшло, що зник хлопець, який йшов там на роботу. Можливо, це в тому числі робота місцевих Т Ц К.
А зник, можливо, це місцеві військові, а можливо, він в такий спосіб тікає. Взагалі є факти чи там інформація про те, що люди тікають з окупованої частини області?
Ну, десь місяць тому о, до, ну, вивезли таким дивом хлопця, який якраз е, втік від мобілізації і втік на е, підконтрольну Україні територію, і він розповідав, що саме його родичі збирали гроші, щоб його вивезти, і він через Європу приїхав для того, щоб не попасти в окупаційну армію.
Угу. Дякую, пане Олександре, що поділилися інформацією. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.